Сьогоднішній день, мабуть, всі мої колеги повинні усвідомлювати, що деякі наші громадяни є мобілізовані, на превеликий жаль, на війну, а нам потрібно себе розуміти мобілізованими на війну зі старою системою. Тому спати приходиться мало, працювати доводиться багато. І роботи ще попереду теж чимало, так що ми в такому, знаєте, стаєрському забізі. Так, я особисто голосував за бюджет, тому що, ну, ви розумієте, є, звичайно, мільйон зауважень до того, яким чином ми були змушені працювати над цим документом і в яких умовах ми були змушені голосувати за нього. Водночас ми повинні розуміти кілька моментів. Значить, перше, Кабінет міністрів у нас є сформований, ну, не те, що недавно, а можна сказати, ну, чуть не вчора. Робота над державним бюджетом України, хто трошки знайомий якби з цією сферою, він знає, це насправді є титанічна робота, неймовірна. Кабінет міністрів і, зокрема, фінансовий блок в першу чергу разом з нами, тому що мої колеги з «Самопомочі» приймали надзвичайно активну роботу і вказували на всі зауваження, які в нас були. Можу сказати, що ми витягнули, можна сказати, максимум з того, що можна було витягнути в тих умовах. В тих умовах, коли країна є, на жаль, пограбованою. І не проголосувати сьогодні за цей бюджет, навіть враховуючи втому, нюанси процедури, розуміючи, що наступне голосування за бюджет зможе відбутися лише в середині січня, я мав великий острах, що до середини січня держава може просто не дожити без бюджету, в принципі, взагалі.
Держава могла жити за розписом останнього місяця 2014 року.
Не зовсім з вами погоджуюся. Значить, цей бюджет насправді є по цілому ряду показників революційний, інколи в деяких моментах з позитивних точок зору, з іншого моменту з негативних, ну, тому що ми розуміємо, що грошей немає. Але навіть врахуйте, що незважаючи на надзвичайно складну ситуацію, незважаючи на те, що непроста ситуація абсолютно у всіх сферах економіки, ми змогли виділити, віднайти і виділити на, можливо, чи не найважливішу статтю витрат на сьогоднішній день – це оборонна, це 90 мільярдів гривень. Адже ми всі прекрасно розуміємо, якщо ми не виграємо війну, всі інші речі, вони вже будуть нікому не потрібні, нікому не цікаві. Тому, звичайно, заради того, щоб виграти цей бій з мегапотужним і дуже складним ворогом, потрібно, на жаль, багато коштів, потрібно чимось жертвувати. Тому в цій частині нам необхідно було прийняти цей бюджет, щоб ми могли заправляти наші танки, наші БТРи, щоб ми могли забезпечити харчування наших солдат, забезпечити їм боєприпаси, забезпечити придбання нової техніки. На це є передбачені окремі державні гарантії понад 6 мільярдів гривень. І тому, безумовно, з цієї точки зору, я вважаю, що все ж таки надзвичайно важливо було прийняти цей бюджет.
Пане Руслан, скажіть, будь ласка, які статті доходів забезпечать ці 90 мільярдів видатків на оборону? Тобто ви ж рахували, щоб забезпечити їх, правильно?
Ну, якщо ми зараз будемо аналізувати весь такий...
Ну, приблизно. Ні, це щось нового.
Я можу сказати статті доходів і статті, які нам вдалося, ну, скажімо так, відстояти в плані зменшення витрат, а отже, це є доходи, які... Тобто це є кошти, які ми змогли акумулювати на оборону.
Збережуть.
Значить, в першу чергу ми говоримо про оптимізацію заробітних плат прокуратури, Генеральної прокуратури і міліції. Зауважте, лише по бюджету Генеральної прокуратури ми досягнули розуміння про зменшення фінансування цього органу, повноваження якого з березня місяця зменшується майже на 1 мільярд гривень. Так, на одну хвилинку. Так? Значить, крім того, ми добилися зменшення фінансування міліції в частині роботи, власне, правоохоронної сфери, оскільки ця частина працівників міліції підлягатиме скороченню. Звичайно, що в ідеалі було би збільшити заробітні плати, але ми повинні розуміти реальні умови, в яких ми знаходимося, так? Значить, додатково це є оподаткування дивідендів від Укрнафти.
Угу.
Дехто дуже не хотів, щоб ми поставили руба це питання, але ми все ж таки його дотиснули. Я можу сказати, що Арсеній Петрович особисто підійшов до нашої фракції і особисто нам показав вже рішення зборів акціонерів Укрнафти щодо виплати дивідендів. Це іще є додаткові доходи до бюджету. Ми стояли і будемо далі стояти і контролювати процес навіть не те, що оптимізації, це можна сказати детінізації сфери державної економіки в частині вартості газу, який видобувається Укргазвидобуванням і постачається населенню України.
Угу. Український газ, так званий, так.
Український газ.
Так.
Ви розумієте, склалася абсолютно парадоксальна ситуація, коли ми дуже гарно говоримо про те, що український споживач, тобто громадянин, отримує газ там по дешевій ціні, тільки ми не говоримо, за рахунок чого таким чином виходить забезпечити даний аспект. А забезпечити його виходить в результаті того, що держава дотує тих, хто цей газ добуває і продає. Тобто фактично, а дотує за рахунок кого?
Угу.
За рахунок нас, громадян, адже держава не має іншого джерела отримання коштів, окрім як у платників податків.
Податків, так, зібрати.
Тобто фактично ми дотуємо не населення, ми дотуємо олігархів. Ми акцентували увагу на тому, що ціна на газ повинна бути вирівняна для абсолютно усіх споживачів
До якого рівня?
до ринкового рівня, одночасно з введенням адресної дотації безпосередньо тим споживачам, які цю дотацію, власне, потребують. В такий
Пане Руслане, ринковий рівень. Ми дуже часто використовуємо це поняття, але що мається на
ринковий рівень формується ринком, але я вам можу сказати лише одну цифру, що на підставі вирівнювання цієї ціни ми можемо отримати додаткових поступлень до державного бюджету України на рівні 30 мільярдів гривень.
от зараз? З вашого дозволу, я би хотіла повернутися, власне, до нічного голосування. Подейкують зараз. Ну, от ви кажете, що у вас було розуміння, що цей бюджет потрібен. У вас особисто було, але не всіх колег по фракції було, я так зрозуміла.
Не у всіх колег по фракції, це була мега складна насправді дискусія. Ми дуже жваво обговорювали. Я можу сказати, що на Раді коаліції, де обговорювався бюджет, з представників усіх політичних сил найбільше було задіяно депутатів «Самопомочі» чомусь.
Ну, напевно, що вам було найцікавіше, найбільше боліло за Україну без бюджету, так?
Ну, ми найпринциповіше стояли по дуже багатьох позиціях, як би нас там не намагалися відформатувати, заговорити, відволікти увагу, ми твердо і впевнено вертали наших партнерів по коаліції і наших міністрів до тих наболілих запитань. І внаслідок того, що все це відбувалося, звичайно, в такий цейтнотний спосіб, спосіб такого, знаєте, алярму, коли інколи виникає острах, що щось можна забути. Інколи виникає невпевненість, а чи справді ця пропозиція, яку я запропонував, відпрацьована до ідеального стану.
Угу.
Разом з тим, я би в таких питаннях був обережний з таким явищем, знаєте, як перфекціонізм.
І останнє питання. Ходять чутки про те, що оце голосування за цей бюджет могло розколоти коаліцію. Правда це чи ні?
Ну, я не думаю, що це питання може насправді розколоти коаліцію, тому що коли ми говоримо про те, що ми віднайшли 500 мільйонів гривень на добудову Охматдиту, скажіть мені, будь ласка, хто буде проти? Коли ми забезпечили збереження рівня заробітної плати вчителям і пільгам найбільш соціально незахищеним верствам, скажіть мені, будь ласка, хто може бути проти? Коли ми не допустили проведення у цьому бюджеті олігархічної норми про відшкодування ПДВ лише виробникам сільськогосподарської продукції, які займають максимум 15% ринку, а поставили абсолютно всіх у рівні умови. Ми не допустили. Наша ініціатива була про те, щоб ПДВ відшкодовували фактично всім. А оскільки, ну, компромісне рішення потрібно було якесь приймати, ми досягнули до того, що ми всіх ставимо в одні умови, в тому числі і наших олігархів.
В одні умови.
Коли ми досягнули оподаткування 70% ренти по спільній діяльності з тим, щоб вивести в біло добування газу. Скажіть мені, будь ласка, як такі норми можуть розколоти людей, які націлені на відбудову держави? Так що я все ж таки маю великий оптимізм.